Привіт-привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Лєра, я SMM-спеціалістка, експертка з Reels і просто творча людина, яка обожнює творчість, маркетинг і все, що з цим пов'язано. В цьому відео ми будемо говорити знову про алгоритми. Моє перше відео на каналі було про алгоритм Reels, але ось <laughs> знову алгоритм змінився. І в цьому відео я хочу розповісти вам про оновлення алгоритму Instagram, про яке вони повідомили 30 квітня 2024 року, тобто зовсім нещодавно. Голова Instagram оголосив про те, що вони хочуть змінити і вже над цим працюють, щоб оновити алгоритм Інстаграму, деякі моменти, для того, щоб в першу чергу, так, щоб просувати маленькі блоги. Тобто вони вважають, що це несправедливо, що великі блоги, які вже набрали велику аудиторію, мають великі охоплення за рахунок того, що в них є вже аудиторія, яка спочатку дивиться їх відео Reels, а потім вже цей Reels попадає в рекомендації. А в маленьких блогах таких можливостей, звичайно, немає, тому що, наприклад, якщо у вас маленький блог і ви маєте лише 200 підписників, то, звичайно, коли Reels виходить спочатку лише на вашу аудиторію, то у вас набагато менші можливості, шанси на попадання в рекомендації. Ну, тому що просто по кількості, так, у вас менше підписників, ніж у якогось великого блогера. Тому, звичайно, маленьким блогам це дається набагато важче. Так ось, які ж зміни взагалі в алгоритмі будуть? Давайте розповім все по черзі. В алгоритмах буде 4 таких основних зміни, які мають бути відчутними. Взагалі, як раніше, так виходили Reels в рекомендації. Значить, у нас спочатку Reels виходили на вашу аудиторію, яка є у вас в профілі, тобто на ваших підписників. Лише коли ваші підписники провзаємодіяли з цим Reels, тобто лише коли відео сподобалось вашим підписникам, вже потім воно виходить на нову аудиторію, холодну аудиторію, яка не підписана на вас. Таким чином, звісно, у великих блогів, як я й сказала, більша можливість на вихід в рекомендації була, тому що в них велика аудиторія в профілі, велика аудиторія взаємодіє з цим відео, і воно виходить на холодну аудиторію. Якщо у вас маленька аудиторія, 200 підписників, то маленька кількість людей взаємодіє, і воно з меншою вірогідністю виходить в рекомендації. Але перше оновлення – це те, що маленькі блоги тепер теж зможуть просуватися органічно, тому що, як я розумію, буде інший принцип дії. Спочатку буде виходити на холодну аудиторію це відео, і в разі того, якщо це відео сподобається холодній аудиторії, тобто не підписникам, тоді воно ще також виходить і на Теплу аудиторію. Ну, я думаю, в будь-якому разі воно буде виходити на теплу аудиторію, навіть якщо холодній аудиторії не дуже сподобається, але суть в тому, що спочатку буде можливість відразу піти в рекомендації, тобто це схожий принцип на TikTok. Взагалі, як сказав голова Інстаграму, що в них мета – це бути найкращою онлайн-платформою для генераторів контенту, так скажемо. Тому вони хочуть винагороджувати за оригінальний контент і маленькі блоги теж. Тому сподіваємось, що ці алгоритми для невеличких блогів будуть просто крутою можливістю, якою ви теж маєте скористатися. Наступне оновлення – це заміна репостів оригінальним контентом у рекомендаціях на сторінці. Тобто це зроблено з такою метою, що, наприклад, якщо контент створює маленький якийсь блог, так, маленький аккаунт, і це відео бере якийсь великий блогер або великий аккаунт і публікує його, звичайно, цей великий аккаунт отримує більше переглядів, більше лайків, охоплень і так далі, а цей маленький менше. І тому це зроблено з такою метою, щоб якщо великий аккаунт бере ваше відео, яке ви створили в своєму маленькому аккаунті, то в нього в аккаунті буде показувати, що це ваше відео, а не його, що це вони запозичили його у вас. А загалом також ще вказано, що якщо Instagram виявить два схожих, точніше однакових відео, і виявить його, що вони ідентичні, то в рекомендаціях буде лише оригінальне відео. Тобто не оригінальне відео, яке переопублікували, не потрапить в рекомендації. Тобто те, що було опубліковано раніше, і буде вважатися оригінальним відео. До речі, також вказано, що платформа буде дуже відстежувати вміст відео на основі аудіо та візуальних сигналів і замінюватиме наповнення відео лише в рекомендованих місцях розміщення. А також вказано, що Instagram сповістить оригінального автора, коли контент буде замінено. Поїхали до наступного оновлення – це видалення агрегаторів контенту з рекомендацій. Що таке агрегатори? Агрегатори – це облікові записи, які лише повторно публікують вміст, не вносячи змін чи доповнень до оригінальної публікації. Це чітке визначення зі статті про оновлення в алгоритмах. Отже, що це означає? Це означає, що ті аккаунти, які репостять, тобто опублікують собі ж на аккаунт такі самі ж відео, як і в якомусь іншому профілі, протягом 30 днів більше 10 разів, то вони не будуть відображатися в рекомендаціях. І там, здається, є обмеження щось протягом 30 днів, щось типу такого. Тобто там є певне обмеження, потім ви знову виходите в рекомендації, можете потрапити, але, ну, знову ж таки, поки не порушите правила Інстаграму. Тому пояснюю, кого стосується саме це оновлення. Це може бути, наприклад, магазин одягу. Часто так роблять, коли вони замовляють UGC, І або навіть не замовляють, а, наприклад, хтось так створює UGC, тобто контент для цього аккаунту, публікує на свою сторінку, і вони в цієї людини беруть це відео і публікують собі його точно так само, з таким самим аудіо, наповненням і так далі. Якщо вони будуть це робити більше, ніж 10 разів на місяць, то їх аккаунт буде заблокований. І наступне оновлення, четверте, це те, що якщо все ж таки ваше відео переопублікував хтось, то в цього аккаунта, цієї людини, яка переопублікує ваше відео, буде позначка на ваше оригінальне відео. Тобто люди зможуть побачити, що він взяв це відео, і це не оригінальне відео, яке він створив самостійно. Але тут важливий такий нюанс, що автор, який скопіює ваше відео до себе в аккаунт, може приховати цю позначку. Тобто там має бути або позначка, або, можливо, там Instagram зробить трошки інше позначення, але суть в тому, що все рівно аккаунт, який переопублікує ваше відео, зможе приховати це. Отже, ось такі оновлення нас чекають, і головне питання, коли ж будуть ці оновлення, коли алгоритм Reels в Instagram зміниться. А в Instagram повідомили, що вони запустять ці оновлення найближчими місяцями, тому я думаю, вже цього літа ці алгоритми зміняться і в маленьких блогах, маленьких аккаунтах буде більше можливість на просування. Скоріше за все, про оновлення алгоритму, коли вже воно дійсно оновиться, я повідомлю в своєму інстаграмі, тому обов'язково підпишіться. А загалом я вам раджу почати вже публікувати Reels регулярно, щоб до цих оновлень підготуватись, так скажемо, щоб у вас вже була ця дисципліна. І я вам дуже раджу скористатись все ж таки цим шансом, коли ці оновлення дійсно будуть працювати і давати змогу маленьким аккаунтам просуватися, ви точно не маєте втратити цю можливість. Тому робіть все для цього, створюйте класний, якісний контент, і я впевнена, що велика кількість охоплень, велика кількість підписників та клієнтів вам забезпечена. Отже, дякую за те, що ви подивились це відео. Дивіться мої наступні відео. Вже зовсім скоро вийде одне цікаве відео про мій шлях в SMM, як я почала працювати, які в мене були емоції, відчуття, як я взагалі починала цей шлях. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити це відео також. Ставте пальці вгору і зустрінемось в наступному відео.